Оглядаємо лоти курточок, перший плюс другий сорт. Ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Перша курточка фірми Arc'teryx. Така легенька курточка на весну. Наступна модель е, синього, темно-синього кольору, е, лижня. У лотику переважають, е, як я бачу, чоловічі е, більш курточки. Е, ця теж така чоловіча синя. Парка, тут кишеньки є, капюшон. Це жіноча, розмір великий. Це чоловіча, розмір теж великий. Е, жіноча, подовжена. Це теж жіноча, коротше, на темно-синій колір. Е, це дубльонка жіноча, теж розмір великий. І ось така остання курточка, теж розмір великий.